Всім доброго здоров'ячка і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні у нас своєрідне секонд-хенд змагання Дніпро проти Києва. Порівняємо, де цікавіший улов – у столичному чи дніпровському секонд-хенді. Для чистоти експерименту ми відвідуємо один і той же ваговий секонд-хенд мережі «Економ-клас» і в один і той же день, а саме на третій день після оновлення асортименту. Почнемо із Києва. Цей секонд-хенд мережі «Економ-клас» знаходиться у Дарницькому районі за адресою проспект Миколи Бажана, три. Подивимося, що запропонує нам столиця. Знахідок, як бачите, дуже багато. Нагадую, сьогодні третій день після оновлення асортименту, відповідно ціна за кілограм становить двісті дев'яносто сім гривень за кілограм. Почну з теплих речей. Весною та влітку шанси знайти якісний теплий трикотаж в ідеальному стані значно більший. І ця річ прямий доказ моїх слів. Ви тільки подивіться на цей новесенький теплий джемпер у сірому благородному кольорі. На мій погляд, він просто ідеальний. Я навіть коментувати цю примірку не буду, скажу тільки, що це джемпер від британського бренду Topman, лінійка преміум, і має розкішний склад: сорок відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків віскози, десять відсотків кашеміру та двадцять п'ять відсотків поліаміду. Ще одна не менш вдала знахідка – ось цей кардиган із стовідсоткового кашеміру. Це британський мас-маркет Ту, але якість кашеміру на висоті. Ви, напевно, знаєте, що кардигани такого дизайну ще й досі в тренді, а тут ще й мій улюблений чорний колір, миленькі гудзики, ідеальний стан, усе спокушає і буквально кричить «Купи мене», але у мене стільки кашеміру, що шафа буквально лопається. Деякі речі я навіть не вдягала жодного разу, бо ця зима була дуже теплою. Тому я зібрала всю свою волю у кулак і втрималася від покупки. Цей затишний джемпер теж мені сподобався. Цікава в'язка косичками, гарний трендовий коричневий колір, ідеальний стан. І на мені цей джемпер, погодьтесь, виглядає доволі непогано. Це бренд ейч енд ем, склад пристойний, акрил та бавовна у рівних пропорціях. Наступна знахідка – темно-синій джемпер від відомого італійського бренду Diesel. Це справжній оригінал, навіть фірмова металева буква D пришита на видному місці. Не розумію, чому речі від цього бренду коштують так дорого. Ціна подібного джемпера стартує від двохсот п'ятдесяти євро. Склад теж нічого особливого, сімдесят вісім відсотків бавовни, дев'ятнадцять відсотків нейлону та три еластану.
Привернула мою увагу і ось ця чудова безрукавка у трендовому принті Argyle. Кольори такі гарні і чисті, а поєднання цих кольорів дуже вдале. Безрукавка у стані нової речі. Вона від німецького бренду мідл-сегменту Heine. Склад відмінний, сто відсотків бавовна. Я люблю безрукавки, обожнюю багатошарові образи з ними. У моєму гардеробі багато безрукавок, але я ношу їх дуже рідко. У холодну пору року на дворі вони не гріють, а у приміщенні в них спекотно. Ще одна цікава знахідка – вельветова сорочка теракотового кольору. Таку річ можна використовувати як самостійну одиницю і у якості верхнього шару, бо вона доволі щільна. Це англійський мас-маркет бренд ASOS, але виконання на дуже високому рівні і тканина дуже гарна, сто відсотків бавовна. Я би з радістю її купила, але є одне але – занадто довгі рукави і підкочування тут не допоможе. Хоча це розмір S, мабуть, цю річ шили для високих жінок із довгими кінцівками, а мій зріст всього сто шістдесят п'ять сантиметрів. А ось цей легкий джемпер зовсім новий, із паперовою біркою. Це англійський мас-маркет Marks енд Spencer. Джемпер якісний, шовковистий, дуже приємний на дотик. У складі вісімдесят три відсотки віскози. Судячи з кумедного малюнку, він випущений до року свині, тобто до свят дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я вирішила його придбати, буду використовувати у якості домашнього одягу і нагадувати собі їсти менше солодкого. Сподобалась мені і ця ажурна блуза, виконана у техніці кроше. Такі речі зараз у тренді, та й виглядає вона, погодьтесь, жіночно та романтично. Візерунок мережева дуже гарний. Я люблю розглядати такі витончені речі, а ось носити не думаю, що вона стане у нагоді у моєму повсякденному житті. Виробник цієї красуні – англійський мас-маркет бренд Topshop, склад ідеальний, сто відсотків бавовна. Ось цю картату сорочку я знайшла у чоловічому відділі, але сіла вона на мене добре. Дуже сподобався її соковитий рожевий колір, натуральний склад, шістдесят п'ять відсотків льону та тридцять п'ять відсотків бавовни. Виробник – британський бренд мідл-сегменту John Lewis. Сорочка гарна, яскрава, якісна, ще й в ідеальному стані. Зараз я жалкую, що не забрала її з собою. Також вирішила приміряти темно-синю бавовняну футболку від бренду Nike. В ній немає нічого особливого, просто хотіла показати вам, що подібні брендові речі у гарному стані можна знайти і на третій день після оновлення асортименту. Низів вартих уваги було дуже мало, Але ця темно-синя спідниця дуже вдала знахідка. Це преміальний англійський бренд Hobbs. Склад просто розкішний, це сто відсотків щільна вовна, підкладка ацетатна. Спідниця, безумовно, дуже якісна, актуального крою, ще й у стані нової речі, але я не ношу спідниці у холодну пору року. Також хотіла показати вам ось ці джинси, бо вони скроєні актуально, а це рідкість для магазинів секонд-хенд. Джинси від англійського мас-маркет бренду We by Very. Тканина сто відсотків бавовна, причому в міру щільна, в самий раз для весни. Штани на мене, на жаль, задовгі, вони мають необроблений край, стан ідеальний, непогана знахідка для третього дня. Знову жіночна, романтична річ, легка повітряна блуза у гороховий принт. Її дизайн в цілому мені дуже сподобався. Єдине, що не влаштувало, це глибокий виріз горловини. Виробник – американський преміальний бренд Max Studio. Бірки із складом немає, але це точно віскоза. Знайшла два однакові трикотажні топи, але різного кольору від бренду ейч енд ем. Один із них новенький, з залишком паперової бірки. Взяла їх у примірку і в першу чергу із-за складу, це сто відсотків льон. Я вже неодноразово казала, що до льону не байдуже. Топ молочного кольору був у носінні, тому виглядає трішечки розтягнутим, хоча, скоріше за все, після прання форма відновилася. А ось топ чорного кольору абсолютно новий, тож має бездоганний вигляд. Трикотаж напівпрозорий, але це не проблема при правильному підборі білизни. Подобається мені ця базова якісна річ, тому я обов'язково її куплю. Остання знахідка на сьогодні – літня трикотажна безрукавка темно-синього кольору від британського мас-маркету еф ен еф. Вона абсолютно нова, з паперовою біркою, хоча мою увагу вона привернула не лише тим, що вона нова. Мені дуже сподобався її вільний крій, ось ці гарні полупрозорі смужки, легкий шовковистий матеріал, який містить вісімдесят шість відсотків віскози. З голубими джинсами безрукавка виглядає дуже файно, тож, мабуть, теж заберу її з собою. Переміщаємось до міста Дніпро. Цей економ-клас знаходиться біля відомого у місті ринку Озерка за адресою вулиця Степана Бандери, два. Сподіваюсь, дніпровський економ-клас мене не розчарує. Я вже у примірочній, як завжди, вдягнена максимально просто та зручно. Ще раз нагадую, сьогодні третій день завозу і ціна за кілограм становить двісті дев'яносто сім гривень. Для третього дня знахідки доволі непогані, але їх треба ще приміряти. Перша річ – куртка з натуральної замші.
Це чоловіча модель, тому рукави вже трохи підкотила, бо вони, звісно, були задовгі. Що мені сподобалось? По-перше, колір – красивий, актуальний відтінок гіркого шоколаду. По-друге, крій. Він мінімалістичний, прямий силует, без зайвих деталей, лише невеликий комір та врізні бокові кишені. А от сама замша мене розчарувала. Вона важка, занадто цупка, навіть трохи дубова. Я більше люблю м'яку, пластичну замшу. Хоча загалом куртка виглядає сучасно, хоча й завелика на мене. Інформацію про виробника під назвою Ісі я не знайшла. Наступна знахідка – джемпер з трендовим комірцем на блискавці, ще й моєму улюбленому смугастому принті. Знайшла я його у чоловічому відділі, хоча це жіноча модель. Джемпер сучасний, стильний, подобаються його широкі вільні рукави, а от в інших частинах він трохи замалий. І це не дивно, бо джемпер розміру S. Це бренд ейч енд ем, а їхні вироби часто більше мірять. Я саме на це і розраховувала, але не склалося. Стан джемперу ідеальний, а ось склад, м'яко кажучи, скромний, тільки три відсотки вовни, а решта синтетика. А ось це справжня несподіванка для третього дня завозу, бо цей джемпер від відомого американського бренду Michael Kors. Це без жодних сумнівів оригінал, ще й в ідеальному стані. Щоправда, він трохи брудний, я знайшла його на підлозі біля вікна з вішаками. Схоже, хтось його там приховав. Джемпер виконан із ві-, на вісімдесят три відсотки із бавовни з додаванням золотої металізованої нитки. В'язка в міру щільна, не груба, до тіла дуже приємна, колір ніжний, пудровий, але найбільша окраса цього джемперу – це, звичайно ж, рукави. Вони просто казкові. Загалом річ дуже якісна і виглядає шикарно, але я, чесно кажучи, не знаю, з чим його носити, бо джемпер полуприлеглого силуету і ще, на мою думку, задовгий. В інтернеті я знайшла фото такої ж моделі, тільки в іншому кольорі. Там він поєднаний із спідницею і підборами. Виглядає це, без сумнівів, дуже гарно. Але я ношу спідниці тільки влітку, а високі підбори то взагалі табу. Так що цей джемпер не для мене, хоча, визнаю, він просто розкішний. Ще одна цікава знахідка – джемпер від недешевого британського бренду White Stuff. Мені сподобався його об'ємний вільний крій, гарний світло-теракотовий колір і склад чудовий. Присутні і віскоза, і вовна меріноса, і навіть альпака. А от з декором, здається, трохи переборщили. Рожеві лампаси, контрастна окантовка понизу та на рукавах, гудзики на плечі, гудзики, щоправда, з натуральної мушлі. Втім, яскравість, індивідуальність та увага до деталей – це фірмовий стиль бренду White Stuff. Тому, як кажуть, вибір робить самі, панове.
Ще один мінус – не ідеальний стан. Плям чи дірок немає, але є ковтунці. Якби я була в захваті від цієї речі, це б мене не зупинило, але ні, для мене цей джемпер занадто екстравагантний. Цей світшот я взяла на примірку через склад. Це трикотажний стовідсотковий льон дуже гарної якості. Згодом з'ясувалося, що це річ від преміального нідерландського бренду Zoe Karssen, улюбленого серед зірок на кшталт Бейонсе та Кейт Мосс. Бренд славиться своїми фірмовими графічними принтами та іронічними надписами на своїх речах. На цьому світшоті написано «Пальми та вісімдесят градусів». Градуси, напевно, за Фаренгейтом. Я точно забрала б його з собою, якби він був у кращому стані, але у нього ніби трохи розтягнута горловина. Шкода, бо світшот дійсно якісний і неординарний. Далі приміряю лонслів від відомого італійського бренду Benetton. Лонслів в ідеальному стані. Бірка із складом зрізана, але я точно знаю, що це стовідсоткова бавовна. Benetton вже не один десяток років випускає такі базові лонсліви в різних кольорах. Вони дуже якісні і служать роками. Тому, якщо зустрінете у секонд-хенді такий лонслів, обов'язково купуйте. Обіцяю, не пожалкуєте. Це я точно забираю з собою. Це дуже вдала і вигідна покупка, адже на офіційному сайті подібні лонсліви коштують приблизно тисячу двісті гривень. Знайшла ще ось таку блузу у трендовому кольорі вершкового масла. Усі бірки зрізані, але схоже, що це віскоза. Блуза в ідеальному стані, крій простий, мінімалістичний, це мені дуже імпонує. Але лінія плеча з'їхала донизу, хоча річ начебто мого розміру. Через це блуза виглядає диспропорційно і я в ній собі зовсім не подобаюсь. Наступну сорочку я взяла на примірку із-за складу. Вона із льону. Льон – то моя любов, ніколи не пройду повз. Бірка із складом відсутня, але я не маю жодного сумніву щодо складу. Про це промовисто говорить і вигляд цієї речі. Льон дуже сильно зминається, тому сорочка і виглядає настільки непрезентабельно. Колір, крій ідеальні, а ось стан ідеальним не назвеш. Сорочка виглядає трохи запраною, тому я залишу її у магазині. Наступні дві знахідки я приміряю разом, а саме білі штани та сорочку мінімалістичний принт. Обидві речі від англійського мас-маркет бренду еф ен еф.
Вони в ідеальному стані і разом виглядають доволі гармонійно. До сорочки питань немає і виглядає чудово, і склад розкішний, п'ятдесят п'ять відсотків льону та сорок п'ять відсотків віскози. А от із штанами є проблема. Вони легкі, невагомі, виконані з віскози, але майже прозорі. Причому настільки, що навіть ретельний підбір білизни їх не врятує. Тому штанам я кажу ні, а от сорочку із задоволенням додам до свого літнього гардеробу. Окрім білих, я знайшла ще декілька цікавих штанів, які хочу вам показати. Наприклад, мені дуже сподобались ось ці джинси лаймового кольору від недешевого британського бренду Fat Face. Це сучасна модель Wide Leg із щільного екоденіму, про це навіть зазначено на гудзиках. Якість просто фантастична, і з радістю би купила ці джинси, але, на жаль, вони на мене завеликі. Спереду виглядають ще більш нормально, а ось позаду негарно звисають. Шкода, бо джинси справді сподобались. Наступні штани кольору капучино я знайшла у чоловічому відділі. Вони від відомого американського бренду Wrangler. Це точно оригінал, це помітно і по тканевій бірці, і по фірмовій шкіряній нашивці з іменем бренду. Джинси із вельвету чудової якості, у складі дев'яносто сім відсотків бавовни. Крій класичний, стан джинсів ідеальний, вони ані крапельки не затерті, але мене збентежило нерівномірне фарбування. Чи це дизайнерський задум, чи наслідки неправильного прання, я так і не зрозуміла. Я обожнюю вельветові штани, але через цей нюанс покупати їх не стала. А ці штани я взяла на примірку, тому що у складі є льон. Якщо точно, його там п'ятдесят п'ять відсотків, решта віскоза. Колір мені теж сподобався, щось між сірим та оливковим. А ось дизайн посередній. Найбільший мінус – це оборка на талії. Ну от навіщо вона там? Ні краси, ні користі вона точно не додає. Виробник англійський мас-маркет бренд еф ен еф. А ще хотіла показати вам ось цю червону міні-спідницю із натуральної шкіри. Якість розкішна, стан ідеальний, але, на жаль, замала. Приміряти не змогла, бо я в неї просто не влізла. На мій погляд, знахідки у київських секонд-хендах були цікавішими. Я знайшла і кашемір, і навіть речі з бірками. У дніпровському секонд-хенді теж було непогано, але, погодьтесь, знахідки були скромнішими. Хоча це завжди лотерея, усе залежить від оновлення асортименту і від того, як пощастить. Головні умови вдалого полювання у секонд-хендах – це регулярне відвідування магазинів і, звичайно ж, дуже ретельний перегляд усіх речей. Це забирає багато часу, багато зусиль, але інакше ніяк.
Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, я буду дуже вдячна вам за вподобайку та підписку на мій канал. Дякую, що провели свій час зі мною. Бережіть себе і усіх, кого ви любите.